Тато мій вмів дуже гарно косити і вмів дуже гарно заправляти косу. От. І ми з ним як виходили косити, коли я був студентом, ну то ми багато могли накосити за один поранок. Щоб довше коса трималась клепання, треба метелькою отак її підправляти. Вона гостріша стає, тоді добре ріже вона. Моя хата з самого краю за Польщі, це мій дід, батьків батько. Оце його землі були. Напроти сім'я жила, велика, навіть дві сім'ї жило. Діти повиїжджали, внуки також сюди не вертаються. А найближча хата тут десь від мене порядка 250-300 метрів є.
На даний момент зареєстровано 10 жителів. Постійно проживаючих 5 жителів, які нікуди не від'їжджають, постійно тут живуть. От і Климович, вже він теж зареєстрований і постійно проживає. Є люди, які проживають тут постійно, але без реєстрації місця проживання. Це 4 людини таких. І окрім того, є люди, які приїжджають на літній період. Це люди, які, будемо так казати, віддали все своє життя для дітей, для роботи, а зараз уже на старості літ вони тут знайшли тихий відпочинок.
Приїжджає магазин такий, автомагазин. Ми сміємося, все село збирається, а там 3 чоловіки, 4 чоловіки, то все село. От ми зустрічаємося. Привозять вони помідори, огірки, м'ясне привозять, корм для собаки вони беруть, щоб ніде не їхати. От. Тому що звідси вибратися дуже, дуже важко. Сполучення автобусного тут вже немає через наше село.
Хлопці-охоронці – це Грабовець Валерій Климович і Грабовець Валерій Кузьмич. Один у крайній хаті з цієї сторони живе, а другий з цієї. Війна почалася, і там незнайомі люди, то я завжди на їх можу покластися, вони живуть при дорозі, і вони будуть спостерігати, дивитися, віддзвонюватися. От такий зв'язочок у нас є.
Колись там в ресторані підігрував, на свадьбах грав. Ну, дружині це не сподобалося, сказала, вибирай, чи сім'я, чи свадьба. Ну, знаєте ж, як на свадьбах там, теж підзаробляв. Працював в театрі чуть-чуть, ляльковому. Зарплата маленька, пішов на завод. 72 буде через 2 місяці. Син, дочка, 5 внуків. Дві дівчинки, три хлопчики. Вже дорослі. Я з Валерієм дружу ми з дитинства. Як сказати, він ботан, любить книжки читати. А я там футбол разом грали.
Цю хату ми будували з татом у 69-му році. Я ще ходив тоді в 10 клас, а тепер я повернувся сюди і дивлюся, що тут можна ще змінити. От поки що це парадний вхід буде, але коли він буде, побачимо. Це моє все тут, тут батьківщина. Мені тут добре. Маю 71, свої роки і тримаюся поки що так. Переїхав я 3 роки тому зі Львова. Навчався в інституті там, в політехнічному. Потім працював у Львові на різних підприємствах. На пенсію вийшов, потягнуло мене сюди на батьківщину. Тут спокійно. От, тут гарна природа, тут гарний ліс, тут все мені знайоме із дитинства.
Озеро Синове, площа якого становить більше 180 гектарів. На берегах розташовано три населені пункти, зокрема село Соколище, село Шкроби і село Синове. Село Нова Воля знаходиться ось туди далі за село Шкроби, входить до складу Синівського старостинського округу. Приїхав в село Сереховичі по направленню після закінчення інституту у 92-му році. У селі Нова Воля проживало біля 80 людей, працював і ФАП, магазин. З того часу клуб там уже не працював, школи не було. Люди проживали в основному пенсійного віку. Довгожителька, яка не так давно померла у віці 106 років.
Мама померла 6 років назад. Я так і лишився. Ну, жалко хату оставляти, непогана хата там для дітей стараюся.
До складу Сереховичівської об'єднаної громади входить 11 населених пунктів. Населення в громаді наразі складає 3280 осіб і має тенденцію до зменшення.
У нас велика сім'я була, жила, поки ми не роз'їхалися всі. От, в батьків було шестеро дітей. От, ну і мама сказала, що було б добре, щоб тут хтось проживав. Ну, ми вирішили всі брати і сестри, що ну, хай буде от один хазяїн тут в цій хаті. Господарством мені нема коли займатися, таким великим, що доглядати треба. Тому що я деколи їду до дітей. От, у Львів, у Луцьк їду. От, тому в мене є один такий песик Пух. <laughs> Ходи сюди, ходи, маленький, ходи сюди, отак. О, молодець, ото ти хороший. Пух, ходи. <laughs> Йому десь півроку такі є. Охороняти він не дуже, але дає знати. Все. І він любить бавитися таки. От. Оце головне заняття його.
За 17 років вже більш-менш знаю тут по селах. То приїжджаю, то ну, мотоцикл спортився.
Дайте дядьку ключа, дайте то, дайте то, знаєте таке, то бензину нема. У вас є бензин? Я говорю, є, останній бензин віддаю. Не привозять. От. <laughs> Знаєте, мама вчила, ніколи не треба жаліти і відноситися добре до людей. І все. Збираю ягоди, збираю гриби. Ягоди здаю, заробляю чуть-чуть навіть. <laughs> Гриби ні, гриби там віддаю там друзям, родині.
Я маю тут невелику ділянку картоплі. Сам її саджаю, сам її обробляю, ну, полю і жуки збираю. От дивлюся, якщо є жуки, то збираю жуки. А якщо навіть є от тут вже личинки, також збираю, щоб не давати хімії. Цього року гарна картопля отака. От, небагато, але її вистачає і для мене, і для дітей, і для внуків.
Тут бобер завівся, то 4 нори вирив, то я засипав, бо насквозь вирив до сусідської сажалки. Не знаю, чи моя риба повтікала туди, чи її сюди прийшла. А там ще є ставок, то там він жив. І видри були тут, то я їх повиганяв. Малька багато є. Амур так само, кілограмово обично. Ну, мішок осипки за рік іде, кормлю їх. До ставка кози приходили воду пити, бігають зайченятка по дворі, лиш прибіжить до калітки, став дивиться на мене. Колись були вовки, колись, я знаю, я мисливцем був, то це отут дорога є, там телята були, і сюди пройшли два вовки. Сліди, да, бо я по слідах це читаю сліди.
Цю весну я в основному був зайнятий пасікою, тому що рік був невдачний, холодний. Ріпак не цвів. Він як цвів, то він не давав нектару. Бджоли голодували в той час. Років 50 тому поставили ми з татом 4 вулики. Багато бджіл тут. Це сім'я така міцна дуже. От. Вчора пустили рій. Спілкуюся з пасічниками, з багатьма. Казали, ріпакового меду цього року не буде. Чекаємо, що може акацієвий буде. Багато є дерев посаджені, років мені 12 було. А оця яблуня, оця слива, ця яблуня – це вже мої.
Люди садять невеличкі огородики для себе, тому що навіть обробити ці огороди також є проблемою, тому що в селі немає жодного коника, немає ні трактора, немає нічого. Із сусідніх сіл, щоб когось покликати, ви самі розумієте, де паливо дороге, люди беруть велику ціну. То їм обробіток цього огородику коштуватиме дорожче, аніж, будемо казати, вони з його щось візьмуть. Але люди все рівно стараються, копають, грядочки садять.
Добрий день. У селі мене звуть Юстя.
Працювала в колгоспі 19 років чи 20. Робила в магазині і пшоно, і все по списку давав. Мати сама, батько покинув. Ми в чотирьох були. Вже як батько покинув, то мати сама построїла хату. Вона в млині робила. Школа була. Я ходила сюди 4 класи, а в Синово ходила до 7 класів. Плету коврики такі, щоб скорі час проходив. Це ткане, а це вишити, це вишити. Топлю у грубці, їсти вару, стираю, ну, що треба, та роблю. Але вже не здужаю, вже все. Вже думаю, останній рік вже до дочки хочу вибратися. Туристку дочка, а син у Луцьку. Автобуса нема, чим переїде? Син, хай машина є в сина, то знов він робить цілий тиждень і в суботу робить, колись їхати. А мені треба їхати, щоб приїхав, що за пособі. Я без палки не можу. На городі або помидори. Що треба, цибулі. Більшість купляю в магазині. Добре, що хоч привозить машина. От город мій. А в лісі то там болото.
Ви знаєте, перших 2 роки, як сказати, то місця не знаходив. Так скучно було. Ну, за друзями, за роботою, знаєте. Потім звик, а самітник. Ну, чого, хожу туди, в село, прийдеш, деколи скучно самому. Вже починаєш сам з собою розмовляти, то вже все.
Пенсію привозить Укрпошта, продукти Укрпошта привозить. У нас пересувне поштове відділення зв'язку. Воно приїжджає у вівторок і суботу, обслуговує ці села.
Вишку поставили в Шкробах, да, ловить інтернет. Я по мобільнику дивлюся все. Вже телевізор не так цікаво, як в інтернеті. А я сміюся з цих з дітей своїх, з внуків. Зараз діти не такі, я дивлюся на дітей. Вже мама, ну, перший, другий клас. Синок, вставай, ну, говорить, корови треба відпасти, бо мені на ділянку. З другого класу на пашу надведе мене, малий пацан, ну, другий, третій клас там ходив. І все, пасеш корови.
Колишня назва, навіть рішення сільської ради було про перейменування, повернення історичної назви. Село носило назву Божа Воля, і люди прагнули повернути назву. Десь нас не почули, і наразі воно так і залишається Новою Волею.
Дуже село гарне було наше. Наше село називали Лондоном, бо одна вулиця було і багато дітей. Льон рвали, все, буряки, все робили. Що в колгоспі давали, те робили, матері ділянку давали і робили ми діти. У нас п'ятеро дітей було. Я народилася в сусідньому селі Шкробах, на хуторі ще, в 50-му році. Моя мати з цього села, а батько з того сусіднього. Тут хата стояла мого діда, і вони приїхали сюди жити. Тут було село 300 з лишнім людей. Воно було невеличке, але людей дуже багато. Дітей було багато, в кожній хаті було саме менше троє, четверо, п'ятеро дітей, а то й семеро. Школа була, ходила тут я в школу, 4 класи. П'ятий клас ходила в Синово, в сусіднє село. Там у Сереховичі, в Сереховичах кінчала школу. Я саме люблю айстри. Я їх от понасаджувала скрізь. Були курі, але курі лисиця повитягала, чи куниця щось повитягало. Та ще пару років тримала гуси, качки тримала, а зараз вже нічого. Кругом мене сусіди є. Мене сусіди тут є, і тут є через дорогу. То середина села тут. Огірки, помідори, все оте, то привозять діти мені. Молоко, сметану, все. А тут що є, те купимо. Дочка приїжджає кожної суботи. Ой, приїжджають діти. А син, он журуся, син збирається на війну, 10 років був на війні, прийшов, його комісували, бо його почка одна тільки. А зараз тепер невістка подзвонила, що вже знову йде на війну. А мама каже, забирається Вітя знов на війну. Як на війну? Да, каже, вже все, вже послав своє обмундирування та все там, каже, що ти окопи копати. Я одненька тільки тут літом, а зимою забирають мене. Вже мене четверо правнуків. Що там я роблю? Сторожом, сторожую хату. Та і все. Ай, яке там здоров'я. Інсульт перенесла, та он як ходжу, ліва сторона не робить у мене, ні рука і ні нога. А так ще то там щось однією рукою зроблю, їсти зварю собі. Та не тільки собі, а й дітям наварю. І напечу, і наварю. Пекти дуже люблю, дуже з тістом люблю займатися.
Як ішов на пенсію, я думав, що в селі хоч буду відпочивати. Собі скільки хоч посплю. Я тяжко робив, а тут ще тяжче. Розумієте, 8 годин відробив, собі відпочиваєш. А тут встаєш в 5 ранку, косовиця, вдень дрова там заготовляєш, ріжеш, колиш, складуєш, то городи літом, допустим. Тут хорошо жити, тільки що скучно, мало людей, знаєте, тако. Хочеться з кимось поговорити.
А то так і мову можна забути.